Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Сінсей. Новинки для дому, багато посуду та декору, а також товари з жовтими цінниками. Усім приємного перегляду. Набір ємностей для солі та перцю дві штуки сто вісімдесят дев'ять. Томати зі знижкою дев'яносто дев'ять. Лимони двісті дев'ятнадцять. Маслянка з лимончиками двісті сорок гривень. Капустинка, ціна акційна сто тридцять дев'ять. Тарілка зелена менажниця на п'ять відділень сто вісімдесят дев'ять. З лимонами дев'яносто дев'ять. Це десертна, є ще більша обідня сто сорок дев'ять. Чайник-заварник скляний чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще є. Також скло триста сорок гривень. сто вісімдесят дев'ять пляшка для олії чи оцту. Такого плану є чайник-заварник скляний триста сорок гривень. Пляшка для оцту сто вісімдесят дев'ять, набір для оцту та олії триста сорок гривень. Пляшка подвійна для олії та оцту сто двадцять дев'ять. Ось така пляшка для олії та оцту за двісті дев'ятнадцять. сто вісімдесят дев'ять набір, дві одиниці. Є ще ось такий комплект білі на металевій підставці триста вісімдесят дев'ять. триста сорок ось така новинка, менажниця на бамбуковій підставці, скляна триста вісімдесят дев'ять, баночки для спецій шістдесят дев'ять, три штуки. сто дев'ятнадцять набір баночок чотири одиниці. сто вісімдесят дев'ять ось такі чудові баночки, дерево та скло і ложечка ще є. Глечик для напоїв сто сорок гривень. двісті шістдесят дев'ять скляний перламутровий, двісті дев'ятнадцять прозорий скляний. Ось такі менажниці літні у вигляді овочів двісті шістдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять на бамбуковій підставці. Такий набір триста сорок гривень, три піали, триста сорок ще ось такий варіант. А цей зі знижкою сто сорок гривень. двісті шістдесят дев'ять. Підставки під гаряче шістдесят дев'ять, чотири одиниці. Ємність харчова дев'яносто дев'ять скляна, менша, кришка дерев'яна та сто сорок дев'ять більша. Пляшка для олії сто шістдесят дев'ять, млинок для перцю дев'яносто дев'ять. Хлібничка пластикова, кришка бамбукова, є біла та чорна. триста сорок гривень.
Баночки для сипучих з ложечками на бамбуковій підставці триста сорок гривень. Дошка з гарбузами двісті шістдесят дев'ять. Скоро вже буде все осіннє. Вкладка у шухляду триста сорок гривень для столових приборів та ножів. Серветниця сто шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять пластикові мисочки дві штуки. сто шістдесят дев'ять набір мисочок, три штуки упаковка. двісті дев'ятнадцять кошик у холодильник. Ємності скляні для зберігання менша, середня та більша. Менша дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять зі знижкою середня, найбільша сто двадцять дев'ять, сіре скло та зелене. Глечики для напоїв скляні кольорові. Є прозорий, зелений, рожевий та синій. сто шістдесят дев'ять прозорий, дев'яносто дев'ять синій та зелений. Менажниця пластикова двісті дев'ятнадцять. Листочки, бамбукова підставка триста сорок гривень. Баночка скляна для меду двісті дев'ятнадцять, пляшка для олії сто дев'ятнадцять. Ніж та лопатка двісті дев'ятнадцять. Сушарка для посуду або підставка для кришок. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ось така сушарка металева чорна сто вісімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять тримач для паперового рушника, свічка дев'яносто дев'ять, тарілка прямокутна сто вісімдесят дев'ять, ось така сто сорок гривень на три відділення, кухоль дев'яносто дев'ять, ваза сто сорок гривень, дев'яносто дев'ять маленька та сто дев'ятнадцять. Для солі та перцю двісті сорок гривень. Дозатор з губкою двісті шістдесят дев'ять, салатник шістдесят дев'ять, підставочка під торт сто сорок, тарілочка дев'яносто дев'ять, полуничка, двісті вісімдесят дев'ять скатертина сто сорок на два двадцять, кухоль кавунчик сто сорок гривень, ціна знижена. Є ще ось такий об'ємний з лимонами за сто дев'ятнадцять, виноград та ананас сто сорок гривень. Форми для морозива сорок дев'ять на чотири порції, сто дев'ятнадцять для солі та перцю, свічка дев'яносто дев'ять, серветниця капібара сто двадцять дев'ять, чашка скло з полуничками шістдесят дев'ять, Зелена шістдесят дев'ять також. Подвійні стінки з наповненням дев'яносто дев'ять. Ось така шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять. Дві склянки сімдесят дев'ять перламутрові, чашки сто п'ятдесят дев'ять чотири штуки, сто сорок дев'ять чотири штуки сіре скло, сімдесят дев'ять склянки високі дві одиниці, чотири сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять ось такий набір, також чотири штуки синє скло. Рожеве сто двадцять дев'ять за чотири штуки. Келихи сто дев'ятнадцять, дуже гарно виглядає, а цей шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять дві одиниці по триста мілілітрів. Рожеве скло сто двадцять дев'ять чотири штуки. Ємність скляна для напоїв, рожеве скло та зелене дев'яносто дев'ять, кришка та трубочка. Баночки для сипучих, це новинка, сто шістдесят дев'ять. Ось такі симпатичні. Кришка дерево сто дев'ятнадцять менша, більше сто тридцять дев'ять. Коробка пластикова для сипучих чотири відділення шістдесят дев'ять, більша сімдесят дев'ять гривень. Лопатка металева сорок дев'ять, ножі сто вісімдесят дев'ять, ложки дві штуки сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять ложки золотисті для салату дві штуки. Пластиковий друшляк у раковину сто шістдесят дев'ять. Кухонний органайзер сто дев'ятнадцять, такий сто сорок дев'ять на три полички. Кутовий, круглий сто сорок гривень, дві полички. шістдесят дев'ять силіконовий тримач для пляшки. сімдесят дев'ять органайзер для пігулок. Ланчбокс пластиковий дев'яносто дев'ять. Коробки пластикові шістдесят дев'ять три штуки. Миски пластикові три штуки двісті дев'ятнадцять. Ось такий ланчбокс сорок дев'ять з ложечкою. Ємність скляна для напоїв сто сорок дев'ять. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок!